Всім привіт! Ми будемо з вами робити такі смачні грінки. Додаєте яйка чотири і даєте сіль і розмішаємо. І все додаємо перець. І тоді мішаємо. Дивіться, як у нас виходить. І розрізаємо хліб. І беріть сковорідку і, с- і мочіть хлібчик на яйка і тоді пожарити. Беремо хліб і мочаємо. І іншим боком то замикаємо. І беріть сковорідку. Ми вже грінки пожарили, треба яйка і котлетку.